Всім доброго дня і мирного неба. О, в нас далі нема світла. Нема світла, ну то що зробити, то нема. Подивіться, бачите, які в нас яблука в садіку тут. Ну, е, за, за нашим плотом, за нашу сіту яблука. І вони ще, скільки яблук ще є на землі. І падають сюди до нас. Так довго не опадало листя, бачите, ще листя є, що неможливо було позарабувати. Неможливо. От, зграбаємо навесні, от і в садіку не позарабували листя тут, і ми не зграбали. То, то там десь позгрібала була, а тут то зграбаємо навесні, нічого страшного такого тут нема. Але яблука ще є, ви розумієте, і от в садочку. Всі яблінки взагалі дуже старі, і яблука дуже добрі, ну дуже добрі яблука. Я не вмію приблизити е, таку камеру, е, не вмію все зробити, але показую вам так, як є. Бачите, які яблука? О, дивіться, які яблука. Ой, дивіться, які яблука, вони вже примерші, такі примерші, бо був трохи і мороз, але подивіться, які гарненькі яблука. І вони дуже добрі, вони пахучі, вони такі, ну, це не то, що я хвалю, але дійсно вони яблука добрі. Дійсно добрі яблука. Таких яблук, я вам хочу сказати, е, я вам хочу сказати, що ці яблінки е, старі, і таких сортів яблук, як були колись, зараз не можуть вони е, вивести таких сортів яблук. Є яблука, кажуть такі, як вони всі називають, е, ті зелені, як вони, м- ой, називаються ті яблука. Господи, все мені вилітає з голови. То пам'ятаєш, коли треба, то не пам'ятаєш. Але не вміють тепер такі сорта вивести. А це е, цим яблінкам вже, певне, до... Та, та я була, ходила е, до школи, то всі яблінки вже були великі. Вже були великі. Може, трошки менші, як зараз, але вже були великі. А мені вже купа літ. шістдесят років. А вони вже, певне, мають з вісімдесят, а може, а може і більше. А може сімдесят з чимось років. А може сімдесят. О, то зараз таких нема. Ну нема. Видите? Видите, які яблука? Вони за того, що вони дуже високо, колись брали такі, м- такі, як ти і обривали ті яблучка, зривали такими жердками, довгі жердки, і тоді там такі були, що як сіточки, і вони і зривали такі ці яблучка. З ниточкою там накладали і зривали. А зараз вже того ніхто не робить, і вони вже своїм ходом, як опадуть, то так вони і є. Знаєте? І от таке во. О. От таке во ми маємо ще тут кожен рік, і, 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 і дуже добре, що ці яблука є. О, Добре, йдемо далі. У нас тут трохи ожеледиться, бачите, трохи ожеледиться, ніби розпускає воно, ніби розпускає, але все одно така, такий лід, лід всюди, така ожеледиця. То так, як всюди бачила сьогодні, зранку ще було трошки, зранку було світло, то ще подивилася, що всюди така біда, така біда і, і, і з того ожеледицю. Ну, але, ну, що робити, що робити? Отаке во. Мої, мої качки дали вже їсти їм, вже то все не закриваю, бо нема такого холоду і нема такого болота. Вони трохи, ми їх, як було тоді морозніше таке, мороз був, ми закривали. Хоч я дивлюся того, е, як, е, Андрія Новікова з Харківщини, він не закриває, він каже, в нього нема, що прості качки, що шипуни, всі на дворі тако. Ну, знаєте, може він має, е, як, я знаю, як, е, якусь, якусь таку практику. А я знаю, колись тримала, була, і їм ножки позамерзали, і калать, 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 і вони від того е, можуть подохнути. О, не, не рухаються, та й все, застигають. О, то ми закривали е, там їх, втім. В тім літнім лагері. Там, по крайній мірі, е, хоч і не замерзає земля, і ми там, і там є та, як, як це називає, подушка така. Або який качур, або який дядина, або який гарненький. О. І ми так їх вже попри край поклали водичку, казали, не наливай їм, не наливай їм води, не треба. Попри край поклали водичку. Дивіться, яка то файнесенька качечка. Са. Та вони всі мені файні. Вони такі, ну, ну, качки взагалі, вони такі файні, таке якесь, <laughs> милі якісь такі. О, о, аво, тут воїм, тут ще мають вити, тут ще в них навіть тирса суха. О, видите? Тут трохи наробили вони, бо ми сюди давали води їм, в цей кутик. Розумієте, тут пісок, чоловік вже попідсипав, давали води. Тут курзинку кидали, як було закрито, як вони були закриті, ще як був е, мороз. А вони наробили варвідеру. Наробили варвідеру. О, трохи їх відкрили і вже в цей бік навіть не, не сідали, де сухо. Тут і тут мають пісок. О, це їдзення їхнє. Їхнє їдзення. О, таке во ціле корито. О, таке собі. І, і от таке во вони тут у нас сидять. А все нема морозу такого. Та є та й такий приморозок, але нема такого морозу. То вже вони най собі по, походять. Бо що робити? Не будеш їх цілий час тримати і закриті. А, а вони, як їх пускаєш, так крила розпускають летє.
А во, це наш, це наш певний старий дядина. Стане, ви знаєте, загони, стане в проході, і все, і заштопорить на поперек, і їх не пускає, от не пускає. Мусиш його нагнати віником, щоб він пройшов. Отакий, отакий дядина, такий дядина. А о, а ся ті самі молодші, самі, самі молодші. А о, крила повпускали, чого вони крила повпускали, не знаю. Ну, та не закриваю їх окремо. Ну, що буду їх закривала окремо? Де буду то, то все поокремо? А, тепліше в купці. А це наші курочки. Курочки. <laughs> Наші курочки. О. Видите, яких маю тих півнів. Даю їм трохи тут на дворі їсти. Розкидають, <coughs> розкидають, ви розумієте? Або розпарпає, щось парпає, що воно там шукає, що воно там парпає. А, цей когут рябий, ці лігорни, чи як вже я, чи я, а ну скажете мені, чи я запам'ятала, чи не запам'ятала, вже починає кликати курочок, ви видите? Видите? Вже починає кликати. А, о, о, о. А, і тих два таких когути файних. Що, дядина? Що? Що, дядина? А мої індички винесуться зараз і навесні все, не будуть ці нести, бо несуться вже всі, і напевно, що вже сі і винесла якась, бо вижу, що хоче сідати. А во, теж дала їсти. О, о, далі п'ють. І вижу, що ти во, хоче сідати. І вам во, хочу вам показати, от сидить. Отакий во ще будиночок зробив чоловік, і ще в стайні такий там зробив будиночок е, для них, щоб всі несли. Видите? Чи він так стоїть, чи він, чи він щось і перехилив, не знаю. О, а тут сидить ця єндичка. Я не знаю, чи це то та, що сі винесла, чи та, що ще сі, е, буде нести. Хоче сидіти. Ну нащо ще від цієї пори? Або курка сідає нестися. Чоловік зробив таку, е, їм драбинку поклав і зробив їм тут во ті ще гнізда на підвищенні, тут ще в долині для індичок. Знаю, як воно буде. О, як воно буде. О, а вони піють, а вони піють. Це страшне. Цей во ще буде дуже файний когут такий з сивиною. Ну він ще з тих молодших, певно, і ще росте. Ще росте. О, будемо видіти, як він. Мені здається, що він трохи низьковатий, але може буде файний. Курка, напевне, хоче сі нести. Напевне, хоче нестися. А, видите? Видите? О, може, це хоче нести. А са щось виходить.
Отаке во. Щось думала і злізає, може зараз сяде знов. Я що знаю. Чо ти пієш скільки? Чо ти пієш? Чо ти пієш, а? Чо ти пієш? Маю, чоловік насипав їм тут во попілу. Та даємо, та даємо. Курей нема такого порядку, розумієте? О, видите, тут, тут піску і воду сюди всередину теплу наливаємо їм. О, і, і піску, і, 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 і тут там попіл. Попіл, щоб вони сі парпали. Ну, варять їм бараболі, і, і, і тоді вже висипає, вибирає той всій попіл, і вони тут е, парпають, шустають все, що собі хочуть. О, таке во, таке во в нас робиться. Думаю, я вам трошки зніму і, і покажу. Ой, ой. Ході, ході на дворі собі так, що їм тут добре, поки нема е, такого морозу. О, поки нема такого ще сильного морозу. Бо з цим морозом, а з цим світлом, то є повна, повна катастрофа. Нічого, нам ще добре. Хлопці не мають ні світла, ні, ні тепла, і, і ні нічого, і повністю в болоті, як я виджу, там, ой Боже, які там біди. А чого ти сі кокочеш, вона хоче сі нести, видите, вона кокоче сі, хоче сі нести. О, о, хоче сі нести, кокоче. Та добре, добре, ти є. Ой, такі в мене. І тут во, пісок. Чоловік пільнує то, то все в мене. На що цього, то він пільнує. І там піску насипано е, курям в той м, тазик, і, і сим насипано, і всередині понасипано піску, бо аби не позамерзав, якщо би тут дощ і позамерзає. Таке во. Дивіться, як вони примерзли, а вони той, то то вожеледу, чи то то болото, чи що вони то, то там, а во, що вони шелопають. Щось шелопають собі. О, і звідти курудзинку по щипаю, щипаю. Я вже шнурки пов'язала. Вони, знаєте, тягають шнурки, тягають ті шнурки, тягають. Нащо ж вам тих шнурків? О. А во як дістає. Хоче дістати шнурок. Чи що воно хоче дістати? О. Я вже виділа, що вони вже паруються, знаєте, виділа. Не знаю, коли вони сі почнуть нестися, але що виділа, що вже сі починають ніби, ніби сі починають парувати. О. Два качурі таких єднаких, ви видите, два. А пізнаю їх лише по ногах, і то вже навіть не знаю, а от, дивіться, стало, я вже не знаю, котрий. А ну, що ти? Ага.
Цей молодший, так, цей молодший. Але, але зразу в них ножки червоні робляться, ви видите, га? От зразу робляться червоні. Та йдіть там грійтеся, там на сухому. А це старший той, це старий дядина, старий. Ой, добре, добре. От таке в нас, таке в нас господарство і така в нас робота. Видите, був у нас сніг, був, аво, коти бігають. Вони там осідають, де кури в гніздо і сидє. І от сидє. Зараз вам ще покажу, бо питалася мене одна жіночка, а де в нас булька ночує, то зараз я вам покажу. Видите, дивіться, а булька в нас ночує в гаражі. Е, тут вовсім во кошику, видите, сіна її поклав чоловік, тут пуфік, хоче лягає собі на цей пуфік, а хоче собі аж туди за вітром. О, тут во вона собі вичує, не хоче ніде, а во вона йде. Булечка, Булька, ти туди войдеш собі в своє ложе, так. Вона не хоче більше ніде. Має ж, та ж має будку там. Ну, вона ніколи не була прив'язана, ми її ніколи не прив'язували. <laughs> Ми її ніколи не прив'язували, і вона не розуміє, що це таке бути прив'язані. І вона тут ночує. Ви вірите? <laughs> Отаке во, таке во приспособлення. Ну, а що робити? Ну, а що робити? Тут хоч за вітром, нема вітру, як буде якась шарга, то може її там буде закривати всередині в тій якійсь е, кімнаті. Та вона там і согласна би спати і на тім кріслі, на тім коцові. Ну, бо, бо коти можуть йти і, і на стріх, в сіно. Ну, але, але е, поки що ще тут. А во, сама цьоха, вона би і спала і, і, і з тим, і з булькою. Все коті, вона би і з булькою спала. <laughs> Ой, таке во. Купив рису? Ага. О, маєте вам булька, булечка. Ну що, все. Все тоді. Все. <coughs> Будьте здорові. Всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть себе, не хворійте. Вбирайтеся, як я все кажу, вбирайтеся, би сте сі не позастуджували, би сте не померзли, бо то зараз і лікарство страшенно дороге, дуже дороге. Вчора пішла, купила там небагато, небагато, е, трошки, так і вам скажу, так як є. Ну, такі трошки, я тако подивилася, від кашлю купила лібексин, купила, е, ой, навіть не цілу пачечку е, панкреатину, одної пластинки не було, е, купила, чекайте, німесилу. Ой, скільки я купила? двадцять, двадцять німесилів купила, е, по чотирнадцять з копійками німесил чи як. І, і певне, що... А, від іжоги ще купила. І я заплатила шістсот шістсот з чимось гривнів. Ви розумієте? О, от такий тобі, хочеш лікуйся, хотіла ще е, той, як це називає, е, господи, від грипу, а не було. Не було тих розовеньких, що чотири штучки. Боже, як я не маю пам'яті, все зразу хочу сказати і не пам'ятаю. І не було. І все. А, бо люди розібрали, чи що, не знаю. А в другу аптеку не пішла. І от таке во, купа грошей, купа грошей, що зробити. Так що не хворійте, не хворійте, бо дуже, все дуже дороге задоволення захворіти. Все, будьте здорові. До зустрічі всім. Пока, пока.